Вітаю, друзі! Новорічні свята – це ідеальний момент, щоб порадувати своїх близьких чимось справді цікавим, вражаючим та особливим. І якщо серед ваших друзів є геймери, то сьогодні ми розглянемо десять цікавих варіантів подарунків в різних цінових категоріях саме для них. Вони подарують нові емоції, комфорт і стиль, а також зроблять ігровий процес ще більш захоплюючим. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Розпочну з клавіатури, адже це один з найважливіших інструментів для геймерів. Це не просто набір клавіш, а девайс, який допомагає втілювати ігрові фантазії у життя. І тут, на мою думку, відмінним вибором з точки зору ціна, якість, функціональність буде клавіатура GamePro M K сто шістдесят. Її компактний форм-фактор сімдесят п'ять відсотків та вісімдесят дві клавіші дозволяють заощадити місце на столі, зберігаючи при цьому зручність у використанні. Я робив повноцінний огляд нових моделей механічних клавіатур від GamePro. Його ви можете переглянути ось тут в підказках, або десь в описі під відео залишу посилання. І ось саме модель M K сто шістдесят мені сподобалась найбільше. З особливостей цієї моделі це стильний корпус, окрема крутилка регулювання звуку, з'ємні кейкапи, причому в комплекті є ще набір додаткових кейкапів, багато шумки, gasket mount та функція HotSwap. Комплектні механічні перемикачі Outemu Red дарують тихий та м'який хід клавіш, а R G B підсвічування дозволяє налаштовувати кольори та режими, підлаштовуючи клавіатуру під свій настрій. Крім того, можливість заміни перемикачів без пайки робить її ще більш універсальною та довговічною. Ця клавіатура має багато можливостей для кастомізації. При цьому кожен користувач зможе налаштувати її під свій смак за допомогою програмного забезпечення, яке дозволяє створювати макроси та налаштовувати дії для будь-якої клавіші. GamePro M K сто шістдесят підключається через з'ємний U S B Type-C кабель, що додає зручності у використанні. Часто трапляється, що геймери обирають компактність і грають не на стаціонарному П К, а на ноутбуці. Проте під час інтенсивних ігрових сесій ноутбук може перегріватися, що негативно впливає на продуктивність. Ось тут на допомогу приходить охолоджуюча підставка від GamePro. На огляді модель C P вісімсот сімдесят. Ця підставка для ноутбука має вісім вентиляторів, які швидко відводять тепло, навіть при високих навантаженнях. Регулювання висоти підставки дозволяє вибрати оптимальний кут для роботи, а R G B підсвічування додасть стильний вигляд вашому робочому місцю. Також є L C D-дисплей для відображення швидкості вентиляторів і додаткові U S B роз'єми для підключення пристроїв. А тримач для смартфона додає зручності у використанні. Вентилятори обертаються з максимальною швидкістю дві тисячі чотириста обертів за хвилину, забезпечуючи гарне відведення тепла. Багато різних охолоджуючих підставок від GamePro я протестував в окремому ролику. Також дивіться ось тут в підказках або в описі під відео. І там я детально продемонстрував, як вони справляються зі своєю задачею.
Перейдемо до звуку. Кожен геймер знає, як важливо мати якісний звук під час гри, особливо якщо йдеться про командні змагання або стріми. І тут, на мій погляд, ідеальним вибором буде мікрофон від Fifine, а конкретно комплект з динамічного мікрофона і низькопрофільного пантографа Fifine T A M вісім. Цей мікрофон з кардіоїдним спрямовуванням забезпечує чистий та професійний звук, навіть в складних акустичних умовах. Ніякі шуми, відлуння та реверберації вам не будуть заважати. Мікрофон підтримує як ю ес бі, так і ікс ел ар підключення, що робить його універсальним рішенням для будь-яких ситуацій. Зручне управління завдяки кнопці ввімкнення-вимкнення звуку, регулятору чутливості та кнопці зміни ар джі бі підсвічування робить мікрофон ідеальним вибором для подкастів, стрімінгу та озвучування. ар джі бі підсвічування можна налаштувати. Це створює стильну атмосферу для будь-якого запису або трансляції, але слід звернути увагу, що ар джі бі підсвічування та всі органи керування на самому мікрофоні будуть працювати лише при підключенні через ю ес бі. Якщо ж мікрофон підключений через ікс ел ар до звукової карти або аудіоінтерфейсу, то за налаштування звуку буде відповідати вже сам ваш аудіоінтерфейс. І ар джі бі підсвітка в такому режимі не працює. А завдяки компактному низькопрофільному пантографу, який оснащений кабель-каналом для дротів, мікрофон завжди можна розмістити в найбільш зручному положенні. При цьому він не буде вам заважати і не буде перекривати частину екрану, як це частенько трапляється з громісткими пантографами. І відповідно ось таку якість запису звуку ми отримуємо. Обов'язково напишіть в коментарях під відео, як вам якість запису звуку на мікрофон Fifine T A M вісім. Гарнітура – це ще один важливий атрибут кожного геймера, і тут також на допомогу приходить компанія Fifine, адже в них є досить гарні, недорогі гарнітури, які подарують справжнє занурення в гру. Про них також на каналі є окремий детальний огляд. Універсальним рішенням є модель Fifine ейч дев'ять з об'ємним звуком сім і один та п'ятдесятиміліметровими динаміками, що забезпечує реалістичне та точне відтворення звуків, створюючи ефект повного занурення в ігрове середовище. Зручний пульт керування дозволяє регулювати гучність гарнітури та мікрофона, а також вмикати-вимикати об'ємний звук без необхідності відриватись від гри. Гарнітура підтримує два типи підключення – через ю ес бі і через джек три з половиною міліметри, що забезпечує сумісність із широким спектром пристроїв. Мікрофон з'ємний, а також він має гнучку ніжку, що дозволяє легко переходити між геймерським досвідом та звичайними розмовами. А коли вам мікрофон не потрібен, його можна просто зняти. І раз вже мова зайшла про пристрої від компанії Fifine, то ще одним гаджетом від цієї компанії, в першу чергу для стрімерів і геймерів, які люблять мати все під контролем, незмінним помічником стане контролер Fifine ді шість. Це ідеальне рішення для професійного управління стрімінговими трансляціями та створення контенту. Цей пристрій має п'ятнадцять налаштованих ел сі ді кнопок, які можна запрограмувати під будь-які функції. Кожна з п'ятнадцяти кнопок оснащена міні-дисплеєм, який можна адаптувати для відображення іконок, тексту або актуальних системних статусів. Це забезпечує чітке і зрозуміле управління функціями вашого контенту.
Завдяки сумісності з Windows і macOS, а також підтримці популярних платформ для стрімінгу, користувачі зможуть легко налаштувати та змінювати профілі під свої потреби. Це робить Fifine D шість ідеальним вибором для стрімерів і контент-креаторів, незалежно від того, яку операційну систему вони використовують. В цілому цікава річ, але досить нішева. В першу чергу цей контролер підходить саме для стрімерів, для тих, хто займається монтажем відео або обробкою фото. За допомогою плагінів можна налаштувати кнопки і функції певної програми, наприклад, Photoshop або Premiere Pro, Final Cut і тому подібне. І це допоможе пришвидшити вашу роботу. Організація робочого простору – це ще один важливий аспект, що впливає на комфорт і продуктивність геймера. Зазвичай у геймерів на столі накопичується безліч різних гаджетів: кабелі, навушники, геймпади і інші аксесуари. Щоб ці речі не створювали безлад, компанія Office Pro пропонує відмінний модульний органайзер для столу, модель D O десять дев'яносто. Він не тільки допомагає тримати все на своїх місцях, але й легко встановлюється без використання інструментів, забезпечуючи швидкий і зручний спосіб організувати ваш робочий простір. Основні матеріали, з яких виготовлений органайзер, це сталь, що гарантує довговічність та додає стійкості конструкції. Така надійність дозволяє використовувати органайзер тривалий час навіть при інтенсивному навантаженні. Модульний дизайн дозволяє налаштовувати панелі відповідно до ваших індивідуальних потреб, що робить органайзер максимально зручним у використанні. Органайзер для столу Office Pro D O десять дев'яносто стане незамінним помічником у вашій щоденній роботі, дозволяючи зберігати робоче місце в ідеальному порядку, зберігаючи при цьому естетичність і зручність. Якщо ви хочете здивувати геймера і подарувати йому щось по-справжньому корисне та стильне, кронштейн для монітора AndaSeat Stealth Pro два – ідеальний вибір. Цей кронштейн не тільки забезпечить комфорт під час гри, але й додасть зручності завдяки гнучкості налаштувань, що дозволяє легко нахиляти та повертати монітор, підбираючи ідеальний кут огляду, що зменшує навантаження на очі та шию під час тривалих ігрових сесій. Stealth Pro два підтримує монітори з діагоналлю від сімнадцяти до сорока двох дюймів, а його сумісність зі стандартами VESA сімдесят п'ять на сімдесят п'ять та сто на сто робить його універсальним рішенням для більшості моніторів. До того ж, вбудована система прихованого укладання кабелів допоможе підтримувати порядок на робочому столі, створюючи естетичний і організований простір. З AndaSeat Stealth Pro два геймерський простір стане ще більш зручним та стильним, адже тепер монітор можна нахиляти як завгодно, і ніжка монітора вам також заважати не буде, тому що кронштейн кріпиться або до краю стільниці, або в отвір в самій стільниці. Це не просто корисний аксесуар, а й елемент, що додасть вашій ігровій установці особливого шарму. Такий подарунок неодмінно порадує будь-якого геймера. До речі, в AndaSeat з'явилась ще цікавіша модель кронштейна, а саме Stealth Pro два R G B, яка обладнана R G B підсвічуванням та U S B хабом.
Комфорт під час гри – це ключ до перемоги, і без хорошого ігрового крісла створити ідеальні умови для гри просто неможливо. Тут я можу порекомендувати дві моделі крісел із середнього цінового сегменту та з преміального сегменту. Перший варіант подешевше – це ігрове крісло GamePro F G C сімсот п'ятдесят, про яке зовсім недавно на каналі був повний огляд. Дане крісло забезпечує максимальний комфорт завдяки високоякісним матеріалам та ергономічній конструкції. Текстильний матеріал обшивки, що покриває крісло, стійкий до зносу та приємний на дотик, а наповнення у вигляді піни з ефектом пам'яті має відмінну здатність до відновлення. Крісло оснащене регульованими чотири де підлокітниками, м'якими та приємними подушками для шиї та для попереку. Причому подушка для шиї кріпиться за допомогою магніту, що зручніше і естетичніше, ніж традиційні ремінці чи липучки. До того ж вона має охолоджувальний гелевий шар, що забезпечує приємну прохолоду і не нагрівається при тривалому використанні. А також крісло обладнане механізмом гойдання типу метелик, який дозволяє піднімати і опускати крісло, а також вмикати та блокувати гойдання. Металева основа та нейлонові колеса діаметром шістдесят міліметрів забезпечують надійність і стійкість крісла навіть під великим навантаженням. Це варте уваги рішення для кожного, хто проводить багато часу сидячи за комп'ютером. Для тих геймерів, хто прагне до максимальної зручності та індивідуалізації, я можу порекомендувати крісло від компанії Anda Seat, а саме модель Kaiser три. Це дуже якісне та надійне крісло, перевірене мною особисто, адже в моєму щоденному використанні дана модель вже більше року. При цьому воно досі в стані нового. За цей час воно виглядає так само, наче я його тільки зібрав, адже матеріали в цього крісла дуже якісні і навіть після тривалого використання ніде нічого не затерлось, не порвалось, екошкіра не потріскалась і не почала облазити. Тому можна сказати, що ця модель вже перевірена часом, саме тому я її можу сміливо рекомендувати. Це крісло має вбудовану систему підтримки попереку, яка налаштовується за допомогою ручок з обох сторін. Магнітна подушка з ефектом пам'яті та охолоджуючим шаром легко регулюється, додаючи комфорту для шиї та голови. Широке сидіння з високоякісної щільної піни забезпечує поєднання міцності, еластичності та стійкості, що робить сидіння більш комфортним. Підлокітники тут чотири де, які мають регулювання в чотирьох положеннях. До того ж, в цій моделі підлокітники мають з'ємні накладки, які можна дуже просто замінити, якщо вам захочеться мати накладки іншого кольору або ваші пошкодяться. Ігрові крісла Anda Seat – це вершина преміум класу, створена для справжніх поціновувачів комфорту та якості. З Anda Seat ви відчуєте, що таке справжній комфорт, адже ці крісла розроблені з урахуванням всіх потреб геймерів. Високоякісні матеріали, ретельно продуманий дизайн та можливість налаштування під кожного користувача роблять Anda Seat незамінним елементом для будь-якого ігрового сетапу. Вони забезпечують максимальну підтримку спини і шиї, дозволяючи вам зосередитись на грі.
Якщо ви готові інвестувати в найкраще та найсучасніше крісло, то варто розглядати цьогорічну модель Anda Seat Kaiser чотири. Про цю модель на каналі також є окреме відео, в якому я розповів про всі його особливості, а також порівняв його з Kaiser три. До речі, якщо ви не знаєте, яку саме модель крісла Anda Seat обрати своєму геймеру, або не знаєте, якого кольору чи який матеріал обшивки краще підійде, то на сайті AndaSeat з'явились подарункові сертифікати номіналами п'ять та десять тисяч гривень. І на мій погляд, це чудовий подарунок на будь-яку подію. Можете подарувати сертифікат, а геймер вже сам обере, що йому потрібно і що більше подобається. Детальніше про сертифікати можна дізнатись на офіційному сайті. Але не забувайте, що здоров'я завжди на першому місці, особливо під час багатогодинної роботи за комп'ютером або захоплюючих ігрових сесій. І навіть найзручніше крісло не врятує від втоми спини та затерплих ніг, якщо ви сидите занадто довго. Важливо робити перерви, розминати м'язи та підтримувати активність, щоб почуватись бадьоро та енергійно. В цьому допоможе останній гаджет в сьогоднішньому відео – Office Pro еф ар дев'ятсот п'ятдесят. Це підставка для ніг з функцією фітнес-степерів, яка дозволяє активізувати ноги під час сидіння. Розділені педалі допомагають підтримувати баланс навантаження, а текстурована поверхня масажує стопи, стимулюючи кровообіг і знімаючи напругу. Компактний дизайн дозволяє легко використовувати підставку на робочому місці або вдома, займаючи мінімум простору. Надійні матеріали, такі як міцний пластик і сталь, гарантують довговічність та здатність витримувати до двадцяти кілограмів навантаження. Такий гаджет стане відмінним подарунком для тих, хто хоче поєднати роботу з легкими вправами, не відриваючись від процесу. Вибір подарунка для геймера може бути досить складним завданням, але з цією добіркою ви зможете знайти цікавий варіант для своїх близьких, незалежно від того, чи це буде нова клавіатура, гарнітура, ігрове крісло або підставка для ніг. Головне – це увага та бажання зробити приємно. Нехай цей новий рік стане незабутнім для вас та ваших близьких. Обов'язково напишіть в коментарях під відео, що приносить вам більше задоволення – отримувати подарунки чи дарувати їх. Мені буде дуже цікаво почути ваші думки. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!